Шановні студенти, пропоную до вашої уваги дисципліну на вибір еристика. Термін еристика має давню історію і походить з грецької. Означає мистецтво сперечатися, полемізувати. Вважаєте, що вам це не потрібно, бо ви зазвичай волієте оминати будь-які суперечки. Тоді вам точно потрібно ознайомитися з основними положеннями дисципліни еристика. Адже, попри те, що ви уникаєте суперечок, люди, які вас оточують, часто діють на противагу і без вагань починають сперечатися з будь-якої нагоди. До того ж, без полеміки, дискусій, навряд чи можливо ухвалення рішень у будь-якому колективі. Часто це потребує саме такого формату обговорень. Вивчення дисципліни еристика гарантовано забезпечить вам знання того, як правильно обирати та застосовувати стратегії в суперечках, полеміках, дебатах і дискусіях так, щоб здобути перемогу.